Добрий день! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. І я хочу сьогодні вам запропонувати ось такий візерунок. Він називається Павліній хвіст, але це не класичний варіант цього візерунку. Він має деяку асиметрію, якщо бачите. Він дуже популярний, цей візерунок. Колись, ну, я можу сказати, що цей візерунок з моди, в общем-то, і не виходить, бо скільки себе пам'ятаю, стільки його полюбляють і кутюр'є, всякі, всякі різні, де і у людей він частенько бачу у виробах. Ось цей візерунок зв'язан з мерсеризованої бавовни. Дуже приємно, мені дуже подобається. А ось цей зразок зв'язан з ангори. Я спеціально зробила з зовсім різної пряжі, щоб ви мали змогу подивитися, як гарно він буде виглядати не тільки у літніх якихось топів і футболках, але і в светрах, в джемперах, мені здається, кардиганчики такі. Ну, мені от на прохолодну якусь таку весну, на вечір. Це буде дуже такий виріб ефектний, актуальний. Тож, давайте приступати і з вами зв'яжемо такий зразок. Рапорт цього рисунку 13 петель і 4 ряди. Але фактично тут треба запам'ятати тільки один ряд. Я буду розповідати вам, як зв'язати його по колу і при зворотньому поворотньому в'язанні. І так, для нашого зразка я набрала 28 петель, тобто два рапорти – це 26 петель і 2 кромочні петлі. Якщо у вас поворотнє в'язання, то перший ряд ви в'яжете виворотніми петлями. Якщо ви в'яжете по колу, то перший ряд ви в'яжете лицьовими. І так, перший ряд, початок в'язання, ось цей перший ряд, він, так би мовити, установочний і в рапорт самого візерунку не входить. Тому ми починаємо фактично другий ряд, а в рапорті це перший ряд. Поїхали. Да, ще таке зауваження, я в'яжу класичними петлями, тому я буду проговорювати, коли Просто ми будемо повертати петлі для тих, хто буде в'язати класичними петлями, ви просто повторюєте за мною. А якщо ви в'яжете бабушкиними петлями, то вам треба дивитись, якими стінками розгортати петлі, щоб у вас петлі дивились вліво чи вправо. Так от, першу петлю кромочну я знімаю. Наступні дві петлі нам треба пров'язати лицьовою. В моєму випадку я їх пров'яжу за передні стінки, для того, щоб нахил був вправо. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою і робимо нахил вправо. Тепер мені потрібно зв'язати дві лицьові так, щоб лицьовою петлею, щоб нахил був вліво. Тому я розгорнула стіночками іншими, і в нахил в мене буде вліво. Якщо ви в'яжете бабушкиними петлями, вам прийдеться розгортати ось ці перші дві петлі. І так, ми зв'язали дві лицьові з нахилом вправо і дві лицьові з нахилом вліво. Далі в нас просто дві лицьові петлі. Один накид лицьова петля, другий накид лицьова петля, третій накид лицьова петля і четвертий накид. Тепер ми пров'язуємо дві петлі нахилом вправо і дві петлі з нахилом вліво. Ось це наш рапорт. Ну і ще один рапорт. Дві петлі з нахилом вправо, дві петлі з нахилом вліво, дві лицьові петлі, один накид лицьова, другий накид лицьова, третій накид лицьова, четвертий накид. Дві петлі разом з нахилом вправо і дві петлі з нахилом вліво. Зараз я тут у мене кромочна. Угу. Я розгортаю петлі і пров'язую дві петлі нахилом вліво. І кромочна петля. Наступний ряд ми пров'язуємо, якщо у нас поворотнє в'язання, то ми наступний ряд пров'язуємо виворотніми петлями. Якщо у вас кругове в'язання по колу, то ви в'яжете лицьовими петлями. Пров'язуємо.
Так, це в нас другий ряд. Ми пров'язуємо його виворотніми петлями, а якщо по колу, то пров'язували би лицьовими петлями. І це другий ряд нашого рапорту. Так, третій ряд нашого рапорту. І по колу, і поворотніми рядами ми пров'язуємо його лицьовими петлями. Просто лицьовими петлями. І поки я в'яжу третій ряд лицьовими петлями, я хочу вам нагадати, підписатись на мій канал, поставити мені вподобайку, якщо бажаєте, що я її заслуговую. І нагадати вам, що я завжди чекаю ваших відгуків. Мені дуже важливо знати ваше мнение, і я намагаюсь слідкувати за тими побажаннями, які ви відправляєте і пишете мені. Так, третій ряд лицьовими петлями ми зв'язали. Кромочною. І четвертий ряд ми в'яжемо, якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, то ми в'яжемо виворотніми петлями. Якщо ми в'яжемо по колу, то це буде теж лицьовий ряд. І це останній ряд нашого рапорту. Я зараз дов'яжу цей останній ряд нашого рапорту і зв'яжу з вами ще раз перший ряд нашого рапорту. Там той, який <laughs> треба запам'ятати. Так, четвертий ряд ми дов'язали.
Розгортаємось. І потрошку починає проявлятись наш візерунок. Перший ряд наступного рапорту. Кромочну знімаємо. Дві петлі ми в'яжемо лицьовою петлею за передні стіночки з нахилом вправо, дві петлі з нахилом вліво, теж лицьовою петлею. Дві лицьові петлі, один накид лицьова петля, другий накид лицьова петля, третій накид лицьова петля і четвертий накид. Дві петлі разом нахилом вправо, дві петлі разом нахилом вліво, дві петлі разом нахилом вправо, дві петлі разом нахилом вліво, дві лицьові петлі, один накид лицьова, другий накид лицьова, третій накид лицьова, четвертий накид і дві петлі нахилом вправо і дві петлі з нахилом вліво. Ну і кромочна для тих, хто в'яже поворотними рядами. Ось в нас починає появлятись наш візерунок. Покажу вам ще разочок, що у вас вийде. Ось такий павліній хвіст у вас має вийти. Тож, буду дуже рада вашим відгукам. Пишіть і до нових зустрічей. До побачення!